Яка молитва найсильніша? Який істинний сенс молитви «Отче наш»? Що від нас приховали? Скільки разів читати цю молитву на день? «Отче наш, який на небесах». Так починається найвідоміша і найпоширеніша молитва християн. Для когось як мантра, для когось таємний шифр. Ми допоможемо вам розібратися у значенні кожного слова цієї молитви. Насамперед, ми повинні зрозуміти, що самі учні Ісуса Христа просили Його, кажучи: «Учителю, навчи нас молитися». Відповіддю Ісуса на їхнє прохання і є молитва «Отче наш». У ній ми звертаємося до того, хто дав життя нам і всьому, що ми бачимо, до Творця всього. І Він наш Отець. І оскільки ця молитва дітей Божих до Отця, то має на увазі наші близькі стосунки з Отцем, сповнені довіри, щирої любові, прихильності та послуху. Це дуже важливий момент, адже часто можна чути, що всі ми діти Божі. Але чи це так? Від того, хто є нашим Отцем, залежить те, ким є ми. Біблія дає чітке розуміння, хто дитя Боже, а хто ні. Ті, хто прийняли Ісуса Христа як свого Бога і Спасителя, з'єдналися з Його церквою, народжені згори християни. Ось хто такі діти Божі. Це учні Ісуса Христа. Але є й інша категорія людей, які не прийняли Христа та Його церкву. Вони не виконують волю Божу, у них своя воля, свої думки та бажання, душевні, тілесні віруючі. Їм Ісус сказав: «Ви від вашого батька, диявола, і ви хочете виконувати бажання вашого батька». Учні Ісуса Христа – це Його церква. Найсильніша молитва – це молитва церкви. Адже навіть якщо двоє учнів погодяться просити про будь-яку річ, яку лише просять, буде їм дано від Небесного Отця. Далі ми говоримо: «Нехай святиться ім'я Твоє». Ми знаємо, що Бог святий, Його ім'я святе і без нашої молитви. Але чому ми повинні молитися саме так? У книзі Об'явлення сказано, що ім'я Ісуса Христа – Боже Слово. Цими словами починається і Євангеліє від Івана. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Отже, ім'я Ісуса Христа – Боже Слово. Тому коли ми говоримо «Нехай святиться ім'я Твоє», йдеться не про зовнішній формат, йдеться про наше життя. Яке ж місце займає Бог, Його ім'я та Його Слово у нашому серці? Адже слово «святиться» означає ставитися як до святині. Але чи є Слово Бога святинею у нашому розумі, у нашому серці та у нашому житті?
Чинимо ми за Словом Божим або чинимо за власним свавіллям? Чи застосовуємо Слово Боже? Перейдемо до наступного вірша. Нехай прийде Царство Твоє. Ісус пояснив, що Царство Боже всередині нас, і воно не прийде помітно. Якщо його не буде всередині, то й довкола нас воно теж не з'явиться. Ісус прийшов на землю і приніс послання про Боже Царство. І якщо воно всередині нас, у нашому серці, то значить і статут самого неба теж буде в нашому серці. Коли ми станемо частиною Його тіла, частиною церкви, поринемо в Його Слово, коли цінності та закони Божі будуть на першому місці, тоді Царство Боже буде всередині нас, і ми маємо подбати про це. Але коли Царство Боже є всередині нас, тоді воно поширюватиметься. Тому основне доручення Ісуса Христа звучить так: «Ідіть та проповідуйте». Наступні слова «Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». Насамперед, тут важливо те, що Царство Боже не відокремлюється від волі Божої, адже в Царстві Божому, очевидно, є цар, і це Бог, у якого є воля. Часто можна чути «на все воля Божа», але не все, що відбувається у нашому житті, є волею Божою. Слова «нехай буде воля Твоя» означають, що ми знаємо її, адже ми не зможемо виконати Божу волю, якщо не знаємо її. Інакше виходить, що Бог сам мусить виконати свою волю у нашому житті, що є помилкою.